Доброго дня. Ось зробив, переробив ці розблокіратори на тросики. Ось так от воно працює. Беруться троси ручника восьмірки чи дев'ятки. Ось з такими кріпленнями, вушками. На кінці чуть розсверлюється, бо болтик, щоб плотно входив. Береться два кусочки голки. Це ось якраз на цьому місці, де стояли тримачі цих важельних рычажків. І примерно приміряється кожух. Так само ось тут уголочок. Просверлив насквозь болтиком. М вісім, звідси гладенька шляпка, звідси ось така декоративна. Просверлив тут болтик М вісім, просверлений отвір три міліметри під товщину тросика, заведений сюди і заклепаний. Далі, ну, тяжки це я переробив сам, то що ті рідні ширші. І завів, зажав, регульнув. І ось так воно працює. Все нормально. Це ідентично. Менше, скажімо так, воно займає менше місця. Вже немає цієї колотанини. Ось сюди єдине забув надягнути ці пельнички, але це не страшно. Мастю солідольчиком. От якось так. Ще, можливо, раніше, пізніше зробимо тягу на газ, можливо, переробимо. Подивимося. Поки місць так.